Volkswagen Jetta після заміни замків дверки задньої лівої і передньої правої вибивають помилки після серії відкривання-закривання дверки. Так. Вибивають помилки по заміненим замкам від фірми Блік.
Перша частина відео, де ремонтувалися кондиціонер, мінялися центральні замки і фішки аербега, є на каналі. І паралельно з цим появилася проблема із витоком струму, але це було тільки співпадіння.
Тут двері закриті. Ставлю на центральний замок. І через декілька секунд появляється звук від блока комфорта. Спрацьовує реле кожні пару секунд. Ось. Витік струму скаче від 200 мА до 800. І за добу просідає повністю акумулятор. Машина зараз на центральному замку. Стоїть рідний, не бліковський замок. І у нас просідає. У нас тут витік струму до 750 міліампер. Мінімум падає до 200. І дивлячись, коли виростає у нас струм витоку, так у нас тоді і щелкає реле. Включив запалення, перевіряємо дверку пасажира.
На наявність помилок. А на бліку був. Провіряємо задню ліву дверку, де також мінявся замок на блік. Так, задня ліва дверка. Тож нічого. Вся проблема у нових замках блік. Кинув рідний замок. Провіряємо помилки. Помилок немає. Так, в момент, коли підскакує струм витоку, на другому піні у нас підскакує напруга 11,7. На третьому піні.
На четвертому піні.
Якщо поставити на центральний замок і зняти фішку водійської дверки, стає в норму. Норма 50-70 мА. Замінили блок дверки водійської. Ставимо центральний замок і провіряємо струм витоку.
Моєю помилкою було те, що я одразу не подумав на цей блок дверки водія, так як раніше я його вскривав і прогрівав плату, тому що він не бачив, що дверка закрита. Десь була тріщина на пальці. Але цього разу вже вирішили не прогрівати, а просто замінити на інший.
150 міліампер, 90 міліампер.
А тепер ідеально. 20, 50 міліампер.